Учні Бузівського ліцею, що неподалік від Києва, вже третій рік навчаються у дитсадку, бо їхня школа зруйнована. Хоча кошти на відбудову виділяли і уряд, і благодійники ще торік. Закінчити роботу обіцяли до вересня цього року, але не встигли. Чому, Юрій Лозенко розбирався.
Так зараз виглядає ліцей у селі Бузова під Києвом. Тут обіцяють і укриття, і нові класи, і шкільне обладнання. Та це все у майбутньому. Бо зараз чотириста школярів у Бузовій змушені ходити у дитячий садок. Буквально, бо вчитися їм більше ніде. Аби розмістити всіх, працюють по кілька змін.
У мене є старшокласниця і є першокласниця. Першокласниця навчається, чотири роки ходить. А старшокласниця до школи вранці встає, вчиться два-три уроки в онлайні, бігом одягається і біжить на чотири остальних уроки до школи.
Бузівський ліцей до війни був одним з найкращих в області. Коли на Київщину увійшли росіяни, вони його зруйнували. Розстрілювали з танків та смерчів. Після деокупації у громади коштів на відбудову школи не було, тож гроші збирали всім світом, зокрема і через платформу Юнайтед двадцять чотири. Мільйон доларів дав канадський благодійник. А загалом вдалося зібрати майже півтора. Торік почали роботи, закінчити їх обіцяли до першого вересня цього року.
Нам обіцяли до двадцять четвертого, в кінці двадцять четвертого року, в кінці грудня здати школу. Адміністрація нас повідомила в тому, що коштів немає і школу в двадцять п'ятому році почнуть добудовувати. Ну, ми розуміємо, там, де двадцять п'ятий, там і двадцять сьомий. У нас немає іншого виходу, просто як достукатися до керівництва, щоб відбудували школи.
Із представницею батьківського комітету пані Вікторією Якимчук ми спілкувалися рівно тиждень тому. Тоді, аби достукатися до чиновників, мешканці Бузової восьмого листопада перекрили трасу міжнародного значення.
Ми вирішили перекрити Житомирську трасу. Ми розуміємо, що тут всі люди живі, але може хоч так влада зверне на нас увагу. І коли ми повідомили, що ми перекриваємо Житомирську трасу, з'їхалися всі представники і сказали, що школа буде працювати.
Але питання – коли і що з грішми? За словами представників міської влади, зібраних коштів від благодійників вони ще не отримали. Натомість уряд виділив їм сорок мільйонів бюджетних гривень. Саме за ці гроші і ведуться роботи. Чому ж відбудова відбувається так повільно, в Київській обласній адміністрації пояснюють кількома причинами. По-перше, проект доволі складний.
Це потрібна там інклюзивність більш детальна у В укритті окремий вихід і так далі. Це понесло за собою зміни. Крім того, чому так вийшла затримка?
По-друге, були проблеми з проектною документацією. І по-третє, кажуть, що підрядник не виконує своїх зобов'язань. У Бузівському ліцеї роботи виконані лише на тридцять відсотків, найбільше на третьому поверсі.
Як ви бачите, вже у нас встановлені двері, щекатурка, лінолеум, покраска, слаботочки, тут залиш... санузел. Тут залишилося буквально декілька слаботочок поставити, вже меблі завезені.
От тільки сісти за парти учні зможуть не скоро. Вересень дві тисячі двадцять п'ятого – це нова дата закінчення робіт, яку озвучили людям. А чиновники створили спеціальну комісію, яка разом із правоохоронцями має перевірити і темпи відбудови, і використання грошей. А ще провести новий тендер, аби обрати нового підрядника. Ми ж зв'язалися із батьківським комітетом ліцею, аби дізнатися, чи змінилося щось за тиждень. Ті кажуть, пожвавлення робіт поки не бачать, але сподіваються та чекають і готові до нових акцій протесту. Юрій Лозенко, Олександр Петровський, Руслан Альмухамедов. Ми Україна, Марафон, Єдині новини.